Вітаю вас, шановні мої слухачі. Зараз розклад не про війну, але, можливо, воно якось теж стосується війни. Але питання ставимо так. Де зараз, з ким зараз і які думки зараз у того чоловіка, якого ви загадали. Це можете, може бути ваш шлюбний чоловік, може бути коханий, може бути будь-який чоловік, якого ви там собі загадаєте. І це розклад для тих, хто зараз, зараз знаходиться на відстані одне від одного. І, можливо, ви якось чи втратили зв'язок, ну, різні ж ситуації можуть бути в житті, так? Тобто ви не зовсім знаєте, що зараз відбувається з тією людиною, котру ви загадали. Ну, я вам раджу загадати чоловіка, бо все ж таки це розклад для жінок, котрі знаходяться на відстані від своїх коханих мужчин. Будь-ким цей мужчина вам доводиться. Ну, давайте так, спершу я хочу зробити такий, знаєте, розклад сигніфікацію, щоб ви розуміли, це ваш чоловік чи не ваш. Якщо це не резонує з вами і ви з перших карт, з перших моїх слів відчуваєте, що це не про вас, то просто не дивіться. Добре, що за чоловік? Заплутався бідолага. Дійсно, ця людина перебуває в таких енергіях, коли дійсно не знає, що робити. Тут що робити мені? Чи ображатися, чи далі копилити губи, чи кохати вас? Ну, я так думаю, що, що все ж таки він тут ображається, бо карта такої депресії, вона знаходиться посередині, трохи таки губи надув, і все йому не так, і він не знає, що ж, що ж робити в вашій даній ситуації. Все ж таки щось добре було між вами, він згадує щось добре, добрі часи, є чим насолоджуватися, але тут, можливо, щось таке відбулося, що він каже, я не знаю. Ну, чи каже, чи думає, чи ображатися на неї, чи, чи любити її, чи що мені робити. Отаке, в таких змішаних енергіях. Ображатися. На кого ображатися? На кого він надумав ображатися? А можливо, і на вас. Бо прийшла королева мечів. Можливо, це ви. Якщо ви стихії вода, близнюки, терези, то точно на вас. Але якщо ви не належите до цих стихій, то це теж, можливо, ви, ви просто іншої стихії. Тобто він ображається на жінку. Жінка, яка теж, в свою чергу, чимось незадоволена. І цей чоловік хоче порозумітися, але він не знає, яку він від вас отримує відповідь. Він хоч ображається, але ви теж не менш розлючені. І вам є що йому сказати. І він тут вас побоюється, бо все ж таки, все ж таки, мабуть, ви все-таки праві.
І тут він знову ж таки такі енергії мені показує, що не знає, чи сильніше ображатися на вас, чи чекати на вашу милість. І вже врешті-решт він хоче поклати край цим образам, тому що йому і без вас важко, і, і в такій ситуації важко. Тобто так, зараз він трохи заплутався в своїх емоціях. Ця людина, яка відчуває до вас, все ж таки почуття в нього є, і він все-таки думає про вас. Що він там ще думає? Це ми зараз дивимося його енергії, в яких енергіях ця людина, цей чоловік, що він ще там думає про вас. Ага. Ну, те, що між вами відстань, це точно, однозначно. Але тут відстань між вами як і фізична, кілометрів багато, але ж ви обоє віддалилися ще й емоційно одне від одного. Але кохання все ж таки між вами є. Відстань відстанню, а кохання є. Просто відстань сама по собі дає про себе знати. Там він лютує по-своєму, в нього є куча образ, ви лютуєте по-своєму, але кохання між вами все ж таки є. І ще яка сигніфікація цього чоловіка? Колісниця, ну це тут однозначно розмова йде про дорогу, чи ви до нього, чи він до вас, але це зараз питання номер один. Він не хоче більше сидіти, він хоче діяти, він хоче все тримати під своїм контролем. І який би то, яка б то не була поїздка, чи то назавжди десь переїхати, чи то на якийсь час. Тобто він негайно хоче зустрічі з вами, цей загаданий вами мужчина. Угу. Ну, це точно мужчина, який трохи дійсно розлючений, який в таких енергіях перебуває, от точно, він, знаєте, півдня вас любить, півдня ненавидить. Півдня каже, я негайно до неї їду, негайно я все кидаю, я їду, і будь-що там хай відбувається, я до неї їду. Бо я от зараз все порву. Тут тобі він закоханий, я її люблю, я без неї жити не можу. Тобто, знаєте, мужчина дійсно, він не то, щоб, ну, ну, хай так буде, заплутався, так? Але в нього такі енергії ось, о, і любові він вас любить, і хоче ніжності від вас, і хоче тепла, а інша його половина лютує. Не виключаю, що тут, можливо, має місце і ревнощі, тому що тут король мечів, в нього тільки своє в голові, тільки про своє він тільки думає, і все ж таки він тут, ну, добряче лютує на вас за щось. Можливо, ви чи трубку не берете, чи відповідаєте йому холодно, і він уже все, уже, він уже більше терпіти не може.
Ось вам і луна. Тут вже точно ревнощі розгулялися, розмови, можливо, якісь плітки, якісь здогадки, і це все йому не дає спокійно жити. Він хоче вже якось все контролювати, взяти під свій контроль, сісти, приїхати. Можливо, і за війни це поки не є можливим, і тут він шукає якісь ходи, виходи, будь-що, аби тільки приїхати до вас. Ну, от це такий мужчина, це його така сигніфікація. Якщо ви відчуваєте, що це ваш, то будете дивитися далі. Якщо ні, ну, то, то значить це не ваш розклад. А я зараз беру ці карти і будемо дивитися, що ж відбувається в нього в житті, де він знаходиться, з ким він знаходиться. Добре, продовжуємо далі дивитися. У нас основне питання, де він, що він, що в нього там відбувається в житті, хто біля нього поруч знаходиться. Тож дивимося далі, в кого зрезонувала характеристика людини, в яких енергіях дивимося далі. Що в нього в житті відбувається зараз? Те, що ви знаєте, це одне, а що насправді відбувається, це зовсім інше. Так, суєта, суєта. А йому потрібні гроші, ви знаєте? І причому дуже такі потрібні. Тут де взяти? Питання, де взяти гроші. Можливо, звертається до когось, ну, із друзів зі своїх, так. Можливо, хоче когось гроші позичити, але чомусь от не виходить. І він тут хоче трохи схитрувати, тому що він, ну, як казати, не називає істинну причину. Так? Він не каже, що гроші йому потрібно на поїздку. Він вигадує щось інше. Ну, не знаю, чому це так відбувається в його житті, але він каже не те, що є насправді. Тобто він тут хоче когось обдурити і негайно отримати якусь певну суму грошей. От. Якийсь такий хитрий план будує, з кимось хоче домовитися, але не називає речі своїми іменами. Йому потрібно гроші. Що він задумав? Що він задумав? <clears throat> А ви знаєте, а він втомився бути жертвою. Чи бути в якихось в неясних обставинах, коли щось незрозуміло. Коли йому вже, він вже втомився від якоїсь безкінечної боротьби. І я вам більше скажу, він втомився залежати від якоїсь королеви пентаклів. Це не ви. Бо він тут хоче вирватися з чиїхось пут, якби як звільнити, як звільнитися. Не дуже хоче ділитися з жінкою якимись грошима і своїми планами. Це не ви. Це може бути мати, сестра, може бути жінка з минулого, може це хтось був з попереднього шлюбу, може це хтось на роботі його тримає. Тобто це якась жінка, яка його тримає так за шкірку, а він каже, я вже від тебе, слухай, їй Богу, заморився, я вже хочу від тебе здихатися. І, ну, знаєте, тут таке, він цій жінці все ж таки допомагав фінансово.
Це не особистий розклад, це загальний розклад, тому тут можуть бути різні варіанти. Але він тут, де він зараз знаходиться? Це ж поруч з якоюсь жінкою, від якої він хоче реально здихатися, якою він допомагав грошима. Тепер йому потрібні гроші на його потреби, на його плани. І ця жінка зовсім тут, ну, наразі як зайва. Що ще відбувається? Рицарь кубків, рицарь жезлів, відлюдник. Ну, це він точно задумав покласти край. Так, обдурити якусь королеву <laughs> і зробити так, як йому хочеться. Бо все ж таки тут дві карти, які вказують на поїздки, він має намір їхати до вас. Можливо, крім грошей, тут іще щось є. Тут, знаєте, таке, от щось каже одне, робить інше, а думає іще зовсім інше. Але їде до вас. Дуре оцю жінку, королеву Пентаклів, можливо, він тут щось з грошима так заплутано, але він їй не каже правду. Тут оце карта обману. От. І поперед цим теж я вам казала про обман. Тут ось і ця карта, яка каже про обман, тут <laughs> таке, знаєте, бреше тому, в кого бере гроші. Бреше якійсь жінці, куди він їде, але не називає речі своїми іменами. Ну, в нього в думках одна дорога. Все. Він собі ото придумав, і він хоче будь-що справитися з усіма негараздами, може десь якісь ще документи, папери якісь. Тобто він таке щось тут мудрує, але збирається в дорогу. Куди збирається, подивимося. Куди це він збирається? Ого! Тут так все в нього кардинально, так все прям таки, таке відчуття, що він прийняв рішення, яке має змінити все його життя. Однозначно. Тут от кардинально, він буквально все хоче почати спочатку. Можливо, там, де ви є зараз, можливо, там є якісь, ну, для нього зваби, так, якісь, може, є моменти для нього, але ви сама така холодна. Але він чомусь розуміє, що поруч з вами може бути в нього якийсь шанс, щось те, що його вабить. Ну, таке. І він тут каже, будь-що. Будь-що, я все кладу на кон, і які б заборони, які б там перепони, які б неможливості і обмеження б не стояли переді мною, я все одно вирішу це, я це зроблю. Він тут буквально, знаєте, одержимий. Він одержимий буквально змінити своє життя, причому кардинально. Їде до вас з ціллю поміняти своє життя.
Ви бачите, ви тут знову прийшли. Що я вам скажу? Це однозначно дорога до вас. Можливо, от по цим картам, це тут кардинальні такі зміни, можливо, це тут дійсно йде мова не просто поїздка до вас, можливо, це йде мова про переїзд в далеку чужу країну, де ви зараз є. Ви тут втомилися без нього. Ну, я вам так скажу, але він не міг одразу все покинути. Це дорога до вас, однозначно. Він хоче з вами зустрічі. Бачите, ось трійка кубків – це зустріч, це радісна зустріч. Хоче задоволення. Ну, тільки ви тут щось така не дуже задоволена всією цією історією, щось вам не дуже подобається, що відбувається. Але так, як є, так і є. Можливо, у вас є бути причиною незадоволеним, незадоволеною. Ось на цю поїздку він і шукає гроші. І то й тому зрозуміло, з ким він зараз. З королевою Пентаклів, яку хоче обдурити, взяти гроші, щось там їй наплести і поїхати до вас. Обдурити ще когось, ще комусь щось сказати. Тут він буквально, знаєте, він тут як, як буцімто тікає до вас, однозначно. Ну, ще запитаємо, чим він зайнятий наразі. В цей час, чи він в основному зайнятий. Слухайте, не повірите. <laughs> Десятка мечів. Він лежить, лежить і сумує, він пригнічений, йому дійсно погано. Ну, от він не хоче вас втрачати. Він дуже боїться, що в ваші відносини хтось там буде втручатися. Він дуже ревнує вас. Можливо, допускає таку думку, що там, можливо, вже хтось є, поки я десь тут, а вона там. Він просто таки шаленіє. Що ще? Він тут просто таки хоче всі оті перепони, які зараз в нього є на його шляху до поїздки до вас, просто, просто їх прибрати. От і все. Хоч він і егоїст, але йому без вас дуже зле. Дуже. Він тут просто сам не свій. Розумієте? Ви його єдине сонце в цьому світі, і будь-що він хоче до вас. Ну, що іще карти скажуть про вашу? Ну, ось, будь ласка, імператор. Імператор – це хазяїн долі. От як я, як я вирішив, так і буде. Ну, слухайте, що я вам скажу. Він згадує добрі часи, він буквально живе минулим. Можливо, в когось з вас є діти, і, можливо, ви там десь з дітьми, то він тут вже собі малює картинку, як він зустрінеться з дітьми, що він їм скаже, що він їм привезе, як тут буде надалі щось розвиватися. Дуже, так, знаєте, малює собі зустріч, можливо, десь вас там хоче чимось ще пригощати, чи що, в общем, якесь задоволення вам хоче. Згадує добрі часи, живе минулим, як було раніше, колись він, знаєте, таке відчуття, він як схаменувся.
От. І тут що? Тут він планує сказати по приїзду, що він з вами, він ваш хазяїн, він імператор, він хазяїн своєї сім'ї, він весь в думках про ваші відносини, про дорогу, про плани на майбутнє. І дуже хоче приїхати. Це колісниця, він хоче приїхати, все контролювати. Він тут каже, я хочу бачити, як ростуть діти, я хочу все почати спочатку, я хочу, хочу, хочу. Ну, ось отаке. Ну, я думаю, на цьому я й завершу розклад. Більше не буду спокушати долю. Тут і так видно, що мужчина, якого ви загадали, він вас любить, хоче до вас, і, скоріше всього, все ж таки ваша зустріч відбудеться, бо він зробив все для того можливе. Дякую вам за перегляди і за ваші коментарі. Всього вам найкращого.